Рагір лежить, гнелебавно, весь край струїть, грозить воно. Його ми мусим осушити і тим наш подвиг довершити. Мільйонами ми настачі місця тут, стихію збори їх свободний труд. Простеляться лани широкополі, стадаря сні заграють на роздолі. Круті горби зведе трудящий люд, укриє їх узорами споруд і заживе в сім краї, як у раї. Нехай лютують, хвись, кажені зграї, Хай спробують де греблю ту прорвать. Здолає гурт прорив, затамувать, служить цій справі заповідний. Це верх премудрощів земних. Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Нехай же рік і молоде, і старе, життєві блага з бою тут бере, коли б побачив, що стою з народом вільним, вільному краю, тоді б гукнув би до хвилини Постій хвилини, І ніяка вічність не поглине мої діла, мої труди. Провидяче щасне майбуття, Вкушаю я найвищу мить життя.